Сьогодні ми з вами напишемо писанку сувенір символом, який дійшов до нас з давніх часів. У давній слов'янській міфології дуб і його листя символізує богів Перуна або Зевса Юпітера, блискавку. Український фольклор осмислює дуб і дубове листя як ознака сили влади. Дуб – цар рослинного світу, символ чоловічої сили. Який же процес виготовлення писанки сувеніра? Він складається з таких етапів. Спочатку нам яйце потрібно вимити, обезжирити, проколоти з двох сторін, зробити невеликий отвір, яйце видути, промити його і висушити. Тепер ми можемо приступати до нанесення сітки малюнка ем, символів на яйці. Для цього ми беремо олівець, прикладаємо мізинець і безім'яний палець ось таким чином до яйця правої руки, а лівою ми притримуємо з другого боку і наносимо лінію. Проводимо горизонтальну лінію. Це у нас розетка. Дубове листя. Так, тепер ми будемо наносити віск на поверхню яйця. Обов'язково, коли ми малюємо, пам'ятати, щоб не доторкатися і щоб віск не попадав на відкриті частини тіла. Писачок тримаємо під прямим кутом.
Можна наносити малюнок відразу без олівця, але для початківців обов'язково треба наносити, тому що якщо віск прозорий, можна просто не побачити лінію. Нагріваємо чашечку збоку. Закриваємо отвори. Тепер опускаємо у фарбу. Фарба розводиться в гарячій воді, потім обов'язково додається оцет. Коли ми фарбуємо, розчин повинен бути холодним, щоб віск не розплавився.
Зелена фарба не дуже рівно зафарбувала наше яйце. Ті частини яйця, які ми зараз закриємо воском, вони залишаться зеленими. Перевіряємо, чи всі елементи зафарбовані. Тепер ми між променями зафарбуємо. Ці елементи повинні бути зеленими. Це у нас барвінок. Я вирішила, що ми будемо робити ще сосанку. Робляться ось такі галочки. Після пофарбування я змила фарбу там, де нанесений віск, і зараз буду фарбувати в червоний колір. Я просто хочу, щоб кольори були яскраві. Витираємо завжди чистими серветками. Знімаємо крапельки і замальовуємо другу половину нашої, нашого листочка.
Не забуваємо тримати писачок під прямим кутом до поверхні. Як ще роз-, зрозуміти, що віск нанесений? Ця поверхня блищить. Так, ви бачите, що я змила знову червону фарбу. Пелюсточки, частинку, частинки листочка, які я зафарбувала червоним кольором і потім покрила воском, вони залишаться рожевенькі. А зараз я хочу, щоб наше яйце було голубим. Процес виготовлення писанки складається з таких етапів: підготовка яйця до розписування, потім вибираються символи, малюється ескіз, нанесення сітки, нанесення символів, фарбування поступового, нанесення додаткових елементів, друге фарбування, третє фарбування може, змивання, відбілювання. І потім нам потрібно обов'язково після кожного етапу ми висушуємо і після знімання воску ми оздоблюємо. Так, ось ми зробили яєчко, пофарбували його, і зараз ми його висушимо. Тепер ми знімаємо віск. Яйце нагрівається збоку і відразу витирається віск. Той, що розплавився, він знімається. Спочатку знімаємо віск там, де у нас були отвори і залишилися отвори. Чому ми не піднімаємо яйце над вогнем? Тому що воно зіпсується кіптавою. Довго не нагріваємо, щоб не лопнуло. Тепер останній етап – це оздоблення. Зв'язуємо І прокручуємо. Ми написали з вами писанку. Кожна писанка, я вважаю, як лист побажання для друга чи людини, до якої ти хочеш звернутися і передати свої думки. Тому, коли ви пишете свою писанку, ви не будете знати точно, які символи ви потім використаєте, які додасте, які не будете застосовувати. Ми казали з вами про дубове листя, але тут у нас поєднується дуже багато різних символів. Ось, наприклад, символ ромб. Це поєднання, гармонія в людині духовного і матеріального. Барвінок – це дівоча вірність, любов. Сосанка – це весна, безсмертя, розквіт. Сонце – це взагалі дає завжди тепло, і від цього тепла оживає все живе, пробуджується увесь світ. Кожний колір теж має свою символіку. Блакитний уособлює небо, здоров'я, зелений – воскресіння природи. А червоний – це завжди був символом здоров'я, любові, влади. Такий подарунок завжди робиться людині, яку ти любиш, поважаєш і бажаєш їй всього найкращого. Дякую за увагу.